Всім привіт! Сьогодні у нас з вами середа. Ми з вами проведемо огляд ринків, подивимося, на що треба звернути увагу, що сьогодні досить цікаве, а з чим ми з вами будемо не погоджуватися.
Сьогодні у нас з вами середа. Зробимо огляд
Так, зараз секундочку.
і подивимося, на що треба звернути увагу.
Зараз секундочку, я вам скину посилання.
Зараз секундочку, я вам скину посилання.
Доєднуйтесь, будь ласка. Так, доєднуйтесь, будь ласка, і давайте почнемо. Макропоказники сьогодні дуже важливі будуть макропоказники по індексу відсоткової ставки долара. Очікується сьогодні зниження. Це, в принципі, має бути таким досить бичачим сигналом. Але є невеличкі ризики. Ризики того, що потім через півгодини буде виступати Джером Пауелл, і він може сказати все, що завгодно. Не дай Бог скаже, що ставку більше знижувати вони не будуть, це буде все крах для ринку. Але бачимо, що аналітики прогнозують в жовтні також зниження відсоткової ставки і в грудні також зниження відсоткової ставки. Тому оцей час, 21:30 за київським часом, буде надважливим для того, щоб розуміти, куди взагалі буде йти ринок. Багато дуже лонгістів зараз ліквідувало. Да, зараз більше 101 тисячі трейдерів зараз під прицілом. По спотовим ETF на bitcoin бачимо тут плюс 552 мільйона доларів притоки позитивні. Спотові ethereum ETF, тут бачимо також плюс 297 мільйонів доларів. Тобто, в принципі, зараз переважно йдуть покупки. Друзі, якщо у вас будуть такі запитання, пишіть, будь ласка, в чаті, я залюбки на них відповім. Не забувайте ставити вподобайку і підписуватись на канал, щоб я розумів, що вам контент подобається. Завтра у нас буде ще із важливого, це відсоткова ставка фунта стерлінга та відсоткова ставка японської єни, це буде в п'ятницю. Тобто це також досить важливі макропоказники. З технічного аналізу бачимо, що Нікей зараз очікує все ж таки рух до 46 тисяч пунктів, потім очікуємо зниження. Євронекст подвійна вершина тестується і, скоріш за все, можемо сходити протестувати підтримку в районі 1580 пунктів. 1580 пунктів оцей момент з висхідною лінією тренду. DXY дуже слабкий. Будемо дивитися, як він відреагує по новинам. Якщо DXY далі буде знижуватись, то крипта і фонда можуть ще підрости. І євро-долар, до речі, підросте. Якщо Ми бачимо чомусь різкий рух вгору по DXY, то це призведе до падіння і крипти, і фонди. Ну і фонда бачимо зараз на своїх піках 6600 пунктів. Вже досить щільно підійшло до нових ATH. І це досить цікаво, тому що ринок поки що намагається рухатися, але дуже-дуже безпечно. Мета, поки без позиції буду, вийду з позиції, подивлюся трішки далі, але мені трішки не подобається вся ця двіжуха на ринку. Треба бути дуже-дуже уважним. Як то кажуть, рухаємось ми вгору досить довго, нудно, але падаємо дуже стрімко. Тому будьте обережні, будь ласка. Пшениця відновлює свій рух, повернулася в коридор 525-555 доларів. Нафта намагається відкоригуватися трішечки. Можливо, навіть протестимо скользящу 100 <coughs> по ціні 65 доларів. Золото. Бачимо, що золото починає потрішки коригуватися. Зупинилось на рівні 3700 пунктів. Євро-долар на фоні того, що DXY падає, понятне діло, що євро-долар зростає. На зараз ціль 1,22. USDT. Хоче зростати USDT. Ми з вами оприділили надважливий момент по USDT, це 4,4%, що він може сюди сходити, а потім він може почати досить сильно знижуватись, тому будемо очікувати десь в цьому діапазоні 19-го, а ні, правильно, да, це зараз трішки він підросте, а в діапазон 27 серпня почне падати. Тобто ось плюс-мінус такий сценарій, що зараз ми ще трішки можемо підрости, і потім будемо знижуватись, тобто ближче до кінця вересня, можливо, вже більш чітке зростання ринку. USDC, по USDC глянемо, як тут справи можуть бути влаштовані. Ну, зараз може він ще трішки знизитися. Ну, 21 десь вересня. Так, Total. Total у нас боковик, але висхідний. Може ще трішки зростати. Трішки зростати. Так, Total альткоїни. Ще поки хоче зростати. Але краще після 20-х чисел вересня. Домінація bitcoin. Може ще трішки підрости, тому треба бути трішки уважним. Краще після 21 вересня вже більш стрімко лонгувати, тому що є ще ризики того, що bitcoin буде домінація підвищуватися, і це може витягнути ліквідність з альтів.
Others. Ну, Others класно, він готовий до того, щоб зростати. По Others тут все good. Угу. Альткоїни готові до зростання. Так, bitcoin. По bitcoin також все ок. Готовий він до продовження свого лонгового руху аж до жовтня. Тут прям все класно у нього. Ще трішки можемо знижуватися в ціні десь до кінця вересня, але, ну, десь треба протестити цей рівень підтримки 113 тисяч доларів і потім вже зростати. Ethereum такий боковий тренд, не дуже впевнений. Угу, поки не бачимо ще бажання зростати. Так, можливо, у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть, я залюбки на них відповім. Так, ну і багато активів зараз вперлися в свої ATH, bnb. Solana підійшла до, не ATH, а до своїх хаїв. AVAX може трішки скоригуватися. Хайп класний для торгів. Він класно скоригувався, трішки відріс, <clears throat> але можемо ще побачити його корекцію трішечки. І спотових класно це Файл, Jupiter, Caston, Arbitrum, Ondo. Це те, що дійсно цікаві для інвестицій. Єна може ще знизитися. Єну поки що не варто прям нагрібати, краще почекати, тому що вона ще трішки скоригується. Скоріш за все, буде коригуватися до 51 цента. Є така вірогідність. Так, добре. Друзі, якщо у вас запитань немає, тоді я буду фіналити це відео. Не забувайте підписуватись, будь ласка, на телеграм-канал. Сайт Edu Pantheon X Club – це курс для новачків, стартує 2 жовтня. PantheonX.club – це сайт нашої аналітичної платформи. Також, будь ласка, реєструйтесь, дивіться і давайте зворотній зв'язок. На цьому завершу наш сьогоднішній огляд. Дякую вам за вашу увагу. Всім бажаю класного торгового дня. Будьте уважні сьогодні за новинами. І всім па-па.